Вітаю, друже! Запрошую тебе у художню майстерню. Сьогодні ми будемо малювати. Тож приготуй, будь ласка, для роботи аркуш білого паперу, гуашеві фарби чорну та зелену, склянку з водою, пензлик та серветку. Але перш ніж ми почнемо малювати, послухай віршика «Красень кавун». Вихвалявся кавун край городу. Хто за мене кращий за вроду? Хто за мене в світі смачніший? І квасоля, й огірки дивувалися, на красеня кавуна задивлялися. А ти знаєш, де росте кавун? На городі. Хоч він і росте на городі, та це все одно велика ягода. А які ще ти знаєш ягоди? Молодець! А як називається професія людини, яка малює картини? Художник. Якщо скласти всі ягоди на столі і намалювати їх, то вийде гарна яскрава картина. Як вона буде називатися? Натюрмортом. Як справжні художники, спробуємо намалювати свій натюрморт. Намалюємо кавун. На яку геометричну фігуру схожий кавун? На круг. Зеленою фарбою малюємо великий круг. Чорною фарбою намалюємо смужечки. Тепер зеленою фарбою розфарбовуємо весь кавун. Чорні смужки можна трішки розмазати мокрим пензликом та домалювати зелений хвостик. Ось такий кавун вийшов у мене. Намалюй і надішли мені свій. Мені дуже цікаво, що в тебе вийшло. Чекаю на твою роботу. До побачення!